Якби, можливо, визнали Голодомор геноцидом перед війною, можна думати, гіпотезувати, але думаю, це досить достатньо, можливо, не було б Бучі Ірпеня. Я зразу казав, що це війна надовго. Я далі, далі боюсь, що це війна надовго. Якщо російської опозиції нема, то треба її робити, а якщо вона є, то треба з нею працювати. Вступний внесок для розмов з тим, з ким я можу говорити, це чий Крим.
Сьогодні ми у Львові. Спілкуємось з істориком, публічним інтелектуалом, професором Українського католицького університету Ярославом Грицаком. Пане Ярославе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Нещодавно Бундестаг Німеччини визнав Голодомор тридцять другого — тридцять третього років геноцидом. Як вважаєте, чому це сталося саме зараз, якщо врахувати, що позиція Німеччини зовсім нещодавно була іншою?
Тому що тут домінувала політична коректність, а зараз є питання політична ефективність. Це дві, два різні стани. Не визнали з різних причин. Ну, перш за все, тому що в німецькій історичній пам'яті ключова роль займає Голокост. От, і це те, що навколо кого є повністю, знаєте, якби рухається свідомість сучасного німецького суспільства. По-перше, вважалося, що Голодомор може якимось чином протиставити Голокост. І це ваше сказали, що українці хочуть прийняти геноцид, тому що якби протиставити Голокост, що українці цього наміру не було, це одне. По-друге, є сильний образ українців як антисемітів, нацистів, колабораціоністів. Є уява, не скажу, що серед всіх, але з певної частини німецької еліти, що пам'ять про це, що Голодомор використовує нацисти у своїй пропаганді. А раз не використовується нацисти у своїй пропаганді, то це можна знаєте, як, як певне, як певне, як певне відновлення. Ну, а третє, мабуть, головне, тому що Україну дивилися в тіні Росії. І дуже тяжко було Україну вивести з цієї тіні, тому що якщо в Росії не було геноциду, якщо в Росії про це голосно говориться про геноцид, то чому українці мають говорити про, про це, про це геноцид? Говорилося про те, що Голод був всесоюзний, а не виключно український, це така видумка українців. Спочатку націоналістів, нацистів, а тепер нібито українських патріотів, таке всі інше. Я про це багато писав і багато говорив. І навіть незалежності від того, правда чи неправда, то, що мене завжди найбільше виклало знак здивування в мене як історика, що в Німеччині, по суті, немає жодного історика, який би займався Голодомором професійно. Тобто є певна політична коректність, і не кожен історик чи більш історики не можуть цю коректність перебороти. Вона висить в повітрі, не знаєте, історики займаються різними темами. Є прекрасне покоління німецьких істориків, молодих, які зараз виховалися, які дуже активні, але вони займаються іншими темами. От. Є прекрасні історики в, в Італії, Граціозі, є історики Франції, є історики Британії, в Північній Америці, Канаді і Америці, Канаді, Сполучених Штатів Америки. Нема жодного історика з геноциду, Голодомору у, у Німеччині. І це щось показує. Тобто все це разом показує щось, чому німецьке суспільство Чи німці, німецька еліта радше так, так зволікали з прийняттям геноциду. Я не думаю, що вони зараз дізналися щось нове про Голодомор, що змусило їх прийняти це рішення про геноцид. Змінилися політичні обставини. А це ще раз показує, що питання голоду, Голодомору було чи результатом певної політичної кон'юнктури, аніж певної, скажімо, політичних, політичної, політичної справедливості. І я кажу, знаєте, що в мене це рішення має такий трошки гіркувато-солодкий присмак. Солодкий, тому що це давно хотілося, а гіркуватий, тому що все-таки, знаєте, таке зволікання нічим не виправдане.
Але якщо тепер це питання політичної кон'юнктури, чи можна очікувати, що наступними країнами, які визнають Голодомор геноцидом, будуть інші великі країни Європи?
Ну, звичайно, що можна очікувати. Я просто кажу, що сильно зросли шанси. По-перше, шанси зросли з початком війни, тому що зрозуміло те, що робить Путін, виводить повністю Україну з тіні Росії. Раніше воно тепер особливо дуже чітко. По-друге, дії Путіна, російської армії, зокрема Бучі і Ірпені, мають ознаки геноциду. Це також впливає. Ну і по-третє, сам факт, що вже навіть Німеччина прийняла, то це означає, що можуть інші прийняти. Я маю, ми чітко це знаємо, відносно цієї інформації, так званих лікс, які були витоки інформації. Швидко Іспанії, Казахстану Росія діяла погрозами, виразно погрозами. Що якщо ви приймете, то будете за це мати відповідні негативні негативні вчинки. Тобто це та політична кон'юнктура. Оскільки зараз російський фактор з європейським політичним зникає, то він є, але в сенсі загрози, не в сенсі кооперації чи такого тиску. То я думаю, що зараз можна очікувати, що буде нова хвиля визнання Голодомору, визнання Голодомору геноцидом.
А, а що це означає саме для українського суспільства?
Ну, перш за все, українцям це було більш важливо до війни. Зараз це вже менш важливо, тому що зараз, як би сказати, ми розуміємо, що наше ствердження йде через З С У і Зеленського, і інше, тут у нас видимість. По-перше, нам хотілося, щоб українці, українців бачили, визнали і дивилися на них трошки інакше, ніж просто на антисемітів, нацистів. А дивився народ, який зазнав величезні терпіння, величезні жертви, але пройшов це незалежності. І це дуже важливо було, це нас цього позбавляли. Ну і крім того всього, дуже важливо те, що це вже взагалі, знаєте, питання по геноциду. Концепція геноциду придумувалася як такий певний превентивний захід. Превентивний захід тому, що ми тому говоримо це геноцидом, щоб покарати винуватців для того, щоб цього більше не сталося. І, на жаль, сталося, ми маємо так, що, по суті, це не діє. В жодному випадку це майже не подіяло, тому що визнання геноцидом немало, ну, скажімо так, в випадку Сербії мало, в випадку там е, африканських країн мало, але, знаєте, воно не діє, не діяло тепер в Європі. Тобто питання дуже важливе, що прийняття, прийняття е, Бундестагом, надіюсь, іншими європейськими країнами рішення про геноцид, мовно кажучи, збільшує рівень безпеки. Європи взагалі, а України, України зокрема. Тому що геноцид має бути превентивна концепція. Мовно кажучи, якщо б, я, я може трошки, знаєте, перебільшую, але все-таки, якби, можливо, визнали Голодомор геноцидом перед війною, Можна думати, гіпотезувати, але думаю, тут досить достатньо, можливо, не було б Бучі Ірпеня.
Покарання винних призвело б до превентивності.
Хоча б, хоча б символічно, бо треба показати, що концепція геноциду діє. Бо концепція геноциду, на жаль, була прийнята в такій формі, що майже неможливо застосувати в більшості випадках. Може, за винятком Голокосту. Хоча в випадку Голокосту теж має одну причину, тому що концепція геноциду має, має визнати, що був намір, чіткий намір. А тут щодо наміру, то є великі суперечки, чи це було дійсно інтенційна інтенція на початку, чи це було радше результатом, скажімо, там, системи, яка функціонувала і в кінці мусила привести до Голокосту. Зараз це вже ніби, ніби перейшлося, але принаймні я вам кажу, що досі до дискусії було дискусії, дискусії було, щодо Голокосту була ця, була, була, була ця велике розділення, чому Голокост стався. То навіть у випадку Голокосту це є, не цілком було так легко. Ну, зараз легше зробити.
Тобто були суперечки.
Були суперечки, але не юридичного характеру. Але просто концепція, треба розуміти, що ту концепцію, яку формував Лемкін, вона була набагато ширша. Вона була обкраєна е, після війни Організації Об'єднаних Націй е, в зв'язку з тим, щоб як Радянським Союзом, так і, не дивно, Америкою і Францією, бо вони боялися, що їх попередні дні також будуть визнані геноцидом.
Чи можливо колись, що Росія визнає Голодомор геноцидом як спадкоємниця С Р С Р, і що для цього має статися?
Я думаю, для цього треба тиск на Росію. Я не знаю зараз, знаєте, російська хвороба зайшла надто далеко. От, Росія дуже токсикована історією, причому історію неправильною, фальсифікованою історією. І я не маю великих надій, що після поразки Путіна це станеться отак. Зрештою, після поразки німців Гітлера, після Німеччини, це забрало досить багато часу. Я можу думати, що це станеться з часом. Я надію, що це може статися в зв'язку з зміною одного покоління. Можливо. Але це не означає, що маємо чекати зміни, це маємо щось робити. Для цього, я думаю, що маємо вже робити певні кроки щодо змусити Росію, хоча б державу, хоча б панщину еліти визнати, що Голодомор геноцидом.
Це довгий політичний процес.
Ну, з точки зору, якщо дивитися на то, якщо дивитися на німецьку історію, бо німецька історія не ближче, так, це, по суті, ціле покоління зайняло. Але щось треба почати. Я навпаки вважаю, розумієте, що в випадку Росії чи Казахстану це було б легше, тому що визнання е, дії Росії, уряду радянського як, як геноцидного було б ще одним е, рівнем безпеки для того, щоб майбутнє не повторився новий Путін чи новий Сталін.
Тобто це могло б захистити і самих росіян просто.
Так, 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 але для того, щоб це зрозуміти, треба, щоб вони це зрозуміли. Навряд чи це покоління зараз всі зрозуміють. Бо це є, знову ж таки кажу, це не є просто історична пам'ять політика, це історична політика, яка є прикладна, вона має прикладний характер.
Україна багато років добивалася і добивається, аби Голодомор визнавали геноцидом. Водночас, наприклад, Україна не визнала геноциду вірмен, бо це політичне питання, і досі не визнала участі українців у Волинській трагедії. Як працювати із цим?
Ну, перше, це чесно, тому що, знову ж таки, я маю цю тезу, яка я Альбер Камю завжди я був і є мій улюбленим інтелектуалом, скажімо так, публічним інтелектуалом. У нього це відома теза.
Що в такому випадку завжди треба ставати на сторону жертв, якої б національності вони були. Тим більше, що ми зараз маємо нормальні стосунки з поляками, тим більше, що у нас є поляки, знаєте, тут з нашими поляки також і наші українські громадяни. І я весь час це казав, я казав, що Волинь має ознаки, геноцидні, ознаки геноциду. Не кажу повністю геноциду, ознаки геноциду. Коли я це кажу, я вважаю, що відповідні дії, відповідні дії поляків можуть також характер геноциду. Але вважаю, що в тому випадку все-таки головна вина чи перша вина падає на, на українців. Ми пробували в цьому щось зробити, ми пробували примиряти поляків українців. Нам вдалося щодо Львова. Тут у нас не вдала вдача була. Але коли ми робили про, про, про Волинь, у нас був повний неуспіх, повний провал. І я так бачу з того всього, що ані українці, ані поляки не готові в цьому поколінні зараз е, говорити спокійно про Волинь. Я надіюся, що, можливо, після вони будемо більш готові.
Власне, в березні в нашому попередньому інтерв'ю говорили, що ця війна не буде швидкою.
Я кажу так, що я зразу казав, що це війна надовго. Я далі, далі боюсь, що це війна надовго. Тому я кажу, зараз з'явився момент, коли можна швидко скінчити. Чому я казав це надовго? Тому що я робив порівняння, що ця війна є конвенційна. Війна, можна казати, така, як колись перша, друга війна. І ця війна є більш схожа на першу, ніж на другу. Коли сили приблизно рівні, коли великі битви мало що рішають, і фронт рухається дуже поволі. І це було. Але це зараз тепер називається останньою конвенційною першою високотехнологічною війною з прибуттям гаймерсів, застосуванням дронів. Ми бачимо, що насправді головна битва відбувається саме там.
Битва технологій.
Так, починається перша, по суті, це було, напевно, скаже хтось, я не пам'ятаю, хто це перше сказав, що це, напевно, остання конвенційна і перша високотехнологічна війна. І чому я кажу, тепер можна прискорити? Технології ходять. Коли входять в гру технології, війну можна кінчати швидше. Не кажу, що так обов'язково буде. Я просто кажу, що Україні би треба, треба би краще кінчити війну протягом наступного року.
Останніми буквально тижнями, днями йде багато обшуків в церквах, в осередках Московського патріархату, У П Ц М П. Опитування Центру Разумкова показало, що шість відсотків православних України відносять себе до У П Ц М П. Як ви вважаєте, чи взагалі можлива ліквідація, повна ліквідація Московського патріархату в Україні?
Я не можу це відповісти, скажімо так, тому що вважаю, що це має бути питання слідства і суду. Тобто я вважаю, що це питання буде, має бути розв'язано повністю в правових рамках. Я не знаю, <laughs> чи в Україні існує відповідне законодавство, яке дозволило ліквідувати церкву. Це я не знаю. Тому що, тому що церква відділена від держави. Питання, питання, чи законодавство, я не знаю. Я говорю з людьми, спеціалістами, вони сумніваються, чи можна просто ліквідувати церкву. Хіба оголосити воєнний стан і в воєнному стані робити такі безправові вчинки. Мені йдеться про щось інше. Я вважаю, що обов'язково мають бути покарані ті, які дійсно спричинилися в той чи інший спосіб до російської агресії, які пропагують російську агресію, особливо з Росією. Це очевидно є.
Ну, ви говорите про конкретних осіб, а не про організацію загалом.
Я, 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 говорю, я говорю про конкретних осіб. Я говорю, що мають бути покарані конкретні особи. Я вважаю, що більшість тих осіб є в керівництві церкви. От, я думаю, що сильно змінить, змінить характер цієї церкви. Можливо, це або прискорить або відхід від них правовірних, або що сама церква буде мінятися. Бо от ми ж розуміємо, що церква – це ніщо інше, як просто відділ, ще один державний відділ Росії, І відділ Еф Ес Бе. Оце і проросійськість, і агресія, і пропаганда, також і корупція. Дуже важливо. Але всі я за те, щоб це відбувалося в правових рамках максимально. Вважаю, що це тест на зрілість. Це має бути закон. Або цей закон тоді треба прийняти. Це дуже важливо. Поки що законної бази, здається, про це немає. Здається, кажу, тому що я не експерт, я говорив з експертами, не такої законної бази, принаймні, не бачать. Що я вважаю, що є і залишається, було і є, залишається перевагою України, це те, що Україна не має державної церкви. Це дуже важливо. Тобто я не хотів би, щоб ліквідація ем пе, якщо вона станеться, можливо, вона станеться, не знаю, не можу сказати, якщо вона буде правова, щоб вона не привела до утворення якоїсь державної церкви. Розумієте, з того, що лишиться одержавлення. Бо я би жодній церкві це не, не, не побажав.
Нещодавно от в соцмережах були певні, ну, не атаки, але швидше певні дописи про те, що ви не мали е, писати для «Медузи» текст про історію України.
Це про це, про це, про це кенселю. Чому я не маю пояснити? Поясніть чому, з якої причини?
Я можу говорити тільки про тих, ту позицію тих людей.
Ну, я розумію, ні, я розумію, я, я не до вас звертаюся.
Тобто до них вони, їхня аргументація зазвичай будується на тому, що це просто російське медіа або медіа, яке працює для російськомовних, для росіян, і тому ви не мали там публікуватися.
Е, історія з цим публікацією дуже проста і дуже смішна, по-простому до смішного проста. Е, перший тиждень війни до мене звернулася «Медуза» спростувати аргументи Путіна. Я це зробив. З цього часу не друкувала, появилося тільки тепер. Тобто після кількох місяців я вже, я вже забув про це взагалі.
Десять місяців.
Забув про це, вони просто прийшла, вибачилися з різними справами, забули про цю статтю, просили мене тепер доробити, такі всі інші зробили зауваження, я це висловив. Мені це було абсолютно байдуже. Тому що я ж не роблю там російську пропаганду, я роблю там антиросійську, я роблю антипутінську пропаганду.
Ну, аргумент ваших опонентів може бути такий, що вашими словами скористаються проти вас і можуть їх використати як елемент пропаганди проти України.
Поки що тими словами проти мене користуються мої гейтери. Я не бачу жодного російського допису, який би вживав про те, що, знаєте, навпаки, там розказує, що міф Бандери позитивний, що популярність Бандери таке всі інші. Яким чином може скористатися російська пропаганда, я не знаю. Я собі не уявляю. Нехай, нехай собі уявлять або докажуть мені спосіб, що будь-яке речення з мої, мого, з моїх відповідей, це не інтерв'ю, це власне стаття відповідей, можна скористати російську пропаганду. Вона є дуже антиросійська, з того, не тому антиросійська, бо не антиросійська, антипутінська. Дуже важливо. Я, зрештою, я писав це як історик. Я ж не писав це, знаєте, як пропагандист.
Але, власне, ще один аргумент, що ви взагалі просто мали контакт з російським медіа. Як, на вашу думку, взагалі, чи треба говорити з росіянами, чи треба транслювати українські сенси в російському суспільстві?
Вважаю, що так, говорити треба з всіма, і, зокрема, там, де є зараз ворог, тому що якщо ми хочемо перемогти, його треба розколювати. Якщо російської позиції нема, то треба її робити, а якщо вона є, то треба з нею працювати. Не зі всією, звичайно, деяка з них безнадійна, але деякими треба працювати. Знаєте, я знаю як історик, що робилося. Кожен в ній є, кожна, кожна ворожа сторона пробує через голову розмовляти з іншою стороною, щоб знайти, хто буде потенційним союзником. Знаєте, українці би мали це пам'ятати, скажу, з першої Другої світової війни. От, як творилися українські загони, от, Союз визнав Україну для чого? Для того, щоб мати випадок на той, коли буде кінець війни, щоб мати, умовно кажучи, майбутній уряд, який буде, про, про, буде союзником, союзником великих сил.
І хто мав би бути в Росії союзником України?
Я чекаю на це. Скажімо так, я знаю особи, які можу сказати, хто може бути, але, на жаль, ці особи не мають за собою великої сили.
Ну, можете їх назвати.
Я вважаю, що Каспаров говорить цілком нормальною мовою. Каспаров цілком визнає відповідальність всіх росіян, і включно своє. Каспаров говорить про потребу вибачення, морально очищення, таке і всі інші. І Каспаров говорить про те, що абсолютно Крим і Донбас – це українська територія. Але за Каспаровим нікого не світить, крім самим себе, він просто приємний. Є, звичайно, е, як називається лідер росіян, який зараз в тюрмі?
Олексій Навальний.
Навальний, Навальний, який має з собою структури. Але я досі чекаю, коли він нарешті скаже, що Крим, Крим – це не бут, що Крим – це бутерброд.
Навряд він це скаже, особливо з тюрми.
Якщо він це не скаже, тоді все, я з ним не працюю, я з ним не працюю. Тільки, тільки тим, який скаже, вступний внесок для розмов з тим, з ким я можу говорити, це чий Крим. А Медуза чисто серйозно каже, що Крим український.
Багато українців зараз задаються питанням, коли їм святкувати Різдво. Власне, двадцять п'ятого грудня чи шостого січня. Що б ви взагалі порадили і як ви, як історик, на це питання дивитесь?
Е, моя відповідь дуже проста. Байдуже, лише святкуйте.
А якщо двічі?
Прошу? А хто вам це забороняє? Якщо вам це подобається двічі, значить ви не дуже сильні в релігії. Я переважно думаю, що ті, що хочуть сперечатися, так само, як знаєте, з, тому, з соціальними мережами. Ті, що вимагають чіткого переходу на одну чи другу дату, переважно люди вони байдуже з їхні це. Вони не сприймають це, вони сприймають Різдво якраз якесь комерційне свято і привід для того, щоб посвяткувати при вогні і з вином і щось таким іншим. Розумієте? Відбувається те саме, що відбувається на Заході, комерціалізація Різдва.
Ну, але це процес, який почався, м'яко кажучи, не зараз.
Так я ще не кажу, що не зараз. Він почався в шістдесяті сімдесяті роки. Яко комерціалізується, воно неминуче, напевно, прийде в Україну. Я не проти двадцять п'ятого грудня. Та, будь ласка, святкуйте, але не намагайте всіх інших це святкували. Я вважаю, що сила України полягає в тому, щоб двадцять п'яте і шосте. І не намагайте когось сказати, хто є правда. Тому що правда є, що швидше Ісус Христос народився в березні або в квітні, і навіть, може, не в цьому році, можливо, навіть в третьому, четвертому році. Про що говорять зараз історики? Про історики це говорять. Чому дата двадцять п'яте, двадцять четверте, двадцять п'яте? Тому що це умовна дата. Це дата найкоротший день, день, день року, яка була раніше формувалася завжди всіх народів, як дата довгих зимових, довгих зимових канікул, то що називається грецькою, грецькою, римськими календи.
Ну, це пов'язано з явищем природи, перш за все, так?
Що Так, тому що, мовно кажучи, дуже просте пояснення, це може надто примітивне пояснення, тому що зима довга. От, особливо в ті часи, коли, знаєте, люди жили, скажімо так, не, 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 не найкращому матеріальному стані, знаєте, коли, коли і, і взутися, вдягнутися, і їсти не було щось таке. Дуже важливо дуже пережити зиму і тримати цей довгий період, період цих, цих. Християнська церква це свідомо скористалася, щоб використати цей період, зробити з поганських свят на християнське свято. Про це велика література, знаєте. Це дата умовна, тому що це дата символічна. Ти святкуєш народження Христа.
А коли він <laughs> народився, це вирішити вже вас, до якої ви церкви ходите.
Ну, в Україні це не тільки питання, до якої церкви ти ходиш, а й питання саме політичне, чи ти, умовно кажучи, святкуєш його одночасно з Росією, чи одночасно з Західним світом.
Я би не хотів, щоб релігія домінувала, політика домінувала над релігією.
Але, власне, це так є зараз.
Але тоді, тоді це домінують тільки політики, але не віруючі люди. Тому що відчують, це питання не існує. Відчують, не святкують там, тоді це є традиційно, відзначається церквою, душою і всі інше. Я з дитинства святкував шостого-сьомого січня, тому для мене шосте січня – це завжди дуже глибоко емоційно. Я, я стараюся якось відчувати свято двадцять п'ятого, двадцять шостого, для мене це теж свято, а не те, що шостого-сьомого. Я не буду виступати про те, що святкують двадцять, двадцять чотирьох, двадцять п'ятого, я буду їх вітати. Але я не хочу, щоб ми вимагали того, щоб святкував разом з ними. Тому що я буду мати своє. Деякі люди святкують двічі, я не бачу в цьому дуже погано, погано речі, хоча я припускаю, що, знаєте, це або тому, що це мішані сім'ї. Я розумію, коли це сім'ї мішані, це цілком нормально. Або когось це просто комфорт. Я також це буду засуджувати, тому що треба мати комфорт. Справа не, справа не в даті, справа в Христі. Мені дуже важливо. Оце дуже важливо. Люди про це забувають.